Просто такий йде ливень, грім, блискає, град. Це страшне. Мені здається, вже цей дощ нас затопить. Ви тільки подивіться, з новою силою. Сьогодні посадила чемерники, сьогодні <laughs> герань розсаджувала. Ну, єдина втіха, поливати точно не потрібно. І сонце світить, дивіться, як би його показати. Зараз радуга, тобто веселка буде. Як літній дощ, град, блискає, гримить. Далі гримить, далі ливень іде. Я на терасі пересаджую гортензію наречена втікачка. Вона була в такому горщику і, як бачите, терміново потрібно було пересаджувати. Хочу сказати, що це ампельна гортензія, яка проблематично зимує в ґрунті. Я б не радила в північних регіонах її залишати в ґрунті. Ну, якщо тільки сильно вкривати. Ну, але це теж краще її вирощувати в горщику. Тому що, я ще раз кажу, це ампельна. Дивіться, що я зробила. Квітувати вона буде тільки на ось цих пагонах. Ось цих. Це йде молода поросль, яку я взяла на черенки. Дивіться. Я відломала два череночки. Один так вдало, що навіть малесенькі корінчики он є. Ось маленький корінчик. Зараз я буду її садити в цей назад горщик. Ґрунт я брала кислий для... Зараз покажу.
Дивіться, ґрунт, живильний субстрат, азалія з додаванням кокосового волокна. Це не те, що гарний ґрунт, а це єдине, що у нас було в магазині. Це просто страшно. Тому я буду, цю я пересадила, а ці я буду вкоріняти. Навіть на терасі забиває дощ. Ну, це страшно. <clears throat> Пішов і знову вернувся. Вже плаває навіть плитка. Сьогодні планували орати города і садити городину. Я думаю, що ще неділь дві точно нікуди не влізеш. Ну, це, звичайно, найгірше, що може бути, але, тим не менше, теж неприємність. Просто ллє. Ось така погода.